Отож, бо по шостій доріжці стартуватиме Ганна Пелих, Запорізька. По п'ятій Олена Жушман, Дніпропетровська. По четвертій Ольга Ляхова, Київська та Полтавська області. По третій Ксенія Савіна, Автономна Республіка Крим. По другій Анастасія Соловей, Житомирська та Яна Янош, Полтавська область. Увага на доріжках! На старт! Нагадую, друзі, що спортсменкам необхідно подолати чотири кола. Наразі три кола до фінішу. Лідирує Ольга Ляхова. Спортсменка представляє Київську та Полтавську області. Олена Жушман, Дніпропетровська область. Веде за собою учасниць першого забігу. Друзі, друзі, останнє коло. Фінішували учасниці першого забігу.